У фоє Шосткінської дитячої школи мистецтв відкрилась виставка картин «З Україною в серці» учнів поглибленого рівня художнього відділення. Свої роботи презентують учні Алевтини Філон та Лариси Логвин. Як зазначив директор позашкільного навчального закладу Юрій Лоза, за останні півроку навчання це вже сьома виставка, яка відкривається в стінах дитячої школи мистецтв.
Ця виставка сьогоднішня, вона має е, такі, таку відмінність. Вона цікава тим, що вперше учні тільки поглибленого рівня виставляють свої роботи. Окремо, самі кращі наші учні. Серед них ті, хто планує пов'язати своє життя і свою роботу, і професію майбутню з образотворчим мистецтвом, саме вони показують свої роботи. І роботи, я вам скажу, дуже цікаві, професійні вже, творчі, високої якості.
чотирнадцять учнів Алевтини Філон демонструють на виставці свої роботи. Всі вони різні та вражають своїм колоритом та яскравою індивідуальністю.
Це діти, які вже готуються випускатися. Вони здобули один диплом в художній школі про початкову мистецьку освіту і зараз продовжують своє навчання в таких більш професійних класах, які готують уже до вступу. Наші діти, учні, вони чудові, талановиті, завзяті, вони енергійні, ростуть на наших очах, радують своїми успіхами. Ми дуже сподіваємося, що попереду їх чекає світле, радісне майбутнє.
У мене сьогодні на виставці мої дві роботи. Перша – це Леся Українка, «Лісова пісня». В ній вкладений дуже великий сенс, тому що герої навколо неї описують всі людські вади та характеристику їхнього характеру. А друга робота – це «Надвечір». Це робота виконана нитками. Це жінка і чоловік, в яких руки об'єднані знаком безкінечності, тобто їхня любов до України безкінечна.
Це берегиня. Тут зображена мати, яка оберігає свою дитину від навколишнього світу, який несе загрозу на нього. Тут зображена Катерина Шевченківська. Е, ну, це щось приближене, ну, до оригіналу. Ось, але у моєму виконанні, у моєму стилі, так як е, малюю я, так як я бачу цю роботу.
Навчання в художній школі проходить дуже цікаво та весело. Робимо завжди різні цікаві роботи, котрі відрізняються одна від одної. Зверху в мене робота з трипільською Венерою. Це була для нас нова техніка. Ми мотали нитки на картон, Клеїли ці, ці частинки, це було дійсно цікаво, тому що нова техніка, нові емоції, відчуття. І нижня робота – це у мене з козаками, це виконано в техніці батік.
Вражають різними техніками виконання та своєю професійною майстерністю і роботи учнів Лариси Логвин.
Це роботи дуже професійні, вони представляють, ну, добрячий такий міцний рівень мислення, і це найбільш такі корисні і цінні властивості художника.
На цій виставці є три моїх роботи, і все це натюрморти. Я вважаю, що малювання – це основна робота мого життя. Я все своє життя планую зв'язати з мистецтвом. Не тільки малювання, але й по більш, ну, по більшості малювання.
Полюбляю малювати акварелью, різні композиції придумувати на якусь різну тему. Мені це цікаво.
Я сьогодні представляю свої роботи на цій виставці. Дві: свою картину «Танець» та картина «Сонячного кота». Одна картина, вона робилася на конкурс. Там я зображувала тепло, сонячний світ. Котик лежить, він прям під сонцем ніжиться під цим жовтим букетиком.
Викладачі талановитих учнів та директор школи мистецтв привітали їх з відкриттям виставки та побажали подальших творчих досягнень.
І я дуже вам бажаю здоров'я доброго, навчання цікавого, і щоб ця виставка була зовсім не останньою в вашому житті. Я бажаю, щоб в вашому житті було багато, творчому житті, багато цікавих, дорослих, професійних вернісажів.
Ми хочемо привітати наших учнів. Це вже великі, дорослі художниці, можна так сказати, художники, які скоро будуть вступати у вищі навчальні заклади. Ми бажаємо їм здійснення мрій, нових творчих досягнень, щоб обов'язково все збувалося, всі ваші написані, намальовані картини нехай приносять радість вам, вашим близьким, радуйте батьків, надихайте рідних.
Щоб ви занурились в мистецтво і опанували всі техніки і всі таємниці цієї справи.
В рамках відкриття виставки, користуючись нагодою, директор Шосткінської дитячої школи мистецтв нагородив учнів Алевтини Філон, які стали призерами та учасниками відкритого міського конкурсу імені Григорія Синиці, що відбувся у Кривому Розі. Не обійшлося і без музичних подарунків.
А братічок їде та їде, ворота минає й минає. Місяцю ясний, а зіронька красна.
В рамках творчого заходу відбулась лотерея. Учні, відповідаючи на питання з образотворчого мистецтва, отримали подарунки.